Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільно світлодіодні лінзи від компанії ALED, модель X L P потужністю шістдесят ват. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Ось так все у нас тут запаковано. Тут знаходиться інструкція, гарантійний талон. Ось такі проставки під різні цоколі. І дві потужні світлодіодні лінзи. Потужність лінз, як заявляє виробник, шістдесят ват. Розмір три дюйма. Основна частина у нас металева повністю. Бачимо шторка перемикання дальній, ближній світло. Вбудований дві системи охолодження, активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіаторів. Живлення під'єднується дванадцять вольт допомогою стандартних дротів підключення. Інша лінза абсолютно ідентична. Температура світла в даних лінзах заявлена п'ять тисяч сімсот кельвін. Зараз ми одну з лінз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось як яскраво і потужно відсвічує лінза. Бачимо світлотіньову межу чітку, яскравості більш ніж достатньо в даних лінзах. Бачимо, яскравість дуже насичена. Білий світловий потік, колір п'ять тисяч сімсот кельвін, як і заявляє виробник. Це у нас якість світла на витягнуту руку приблизно біля одного метру. Якщо ми переведемо далі на стіну, у нас набагато чіткіша робиться світлотіньова межа, що не дає засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект лінз обов'язково розповсюджується також гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.